Текс. Я Deni_1. І сьогодні у нас знову Portal 2. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми.
Гаразд, турелі вже не завадять, тож ходім ще розберемося з генератором нейротоксину.
Ти що світиш? Не світись. Ну то ходім, чого ти не ходиш? А, тут один. Ну. То чого ти не йдеш? Понятно, мені спочатку треба тут першим йти. То коротше, в минулій серії ми знищили виробництво турелей, зупинили от. Добрий вечір.
Приведи свою доньку на роботу. Закінчилося все кепсько.
Струм з картоплі.
Та 40 картопляних батарей. 40. Я розумію, що вони діти, але все ж це легкий хліб.
Овочеві вольти.
Наукою це назвати складно.
Електрика з картоплі? Так, точно, вау. Картопля в руці або лимон в небі.
Вулкан з харчової соди. Вже не картопляна батарейка, але все одно не надто оригінально.
Зроби вулкан.
Не найголовніший напрям досліджень, навіть у дитячій науці.
Йоу! Ти що? Та посвіти сюди. Сюди посвіти, я. <laughs> Щось там можливості, щось.
Поглянь лише, вона проросла крізь дах. Схоже, все це місце заповнено картоплею.
О.
Ну, з голоду не помреш.
Реально, це картопля. <laughs> Понятно, що тут люди їли. Понятно, мені туди треба. Все, наші шляхи роз... Блін.
Йдемо куди треба, не сумнівайся.
Окей, майже. Ну це уже щось.
Запевняю, що це на всі 100% правильний шлях. О, ні, неправильний. Що як сюди?
А що там? <laughs> Так. <clears throat> Ну, пішли. <coughs> Так. Ну що? А все, ми з ним розійшли. Все. Що він зараз.
Ха, я ж казав, що знаю шлях. А ось і генератор нейротоксину.
Ти я.
Трохи більший, ніж я думав.
Він телепортувався.
Не вийде просто, ну знаєш, перекинути. Доведеться зробити щось розумне. Там на горі є щось на кшталт кімнати керування.
Угу.
Ходім подивимось.
Ну, пішли. Так.
Ха, наша робота. Не мав сміятись, вони відчувають біль. Щось таке симульований, але для них досить реальний, я гадаю.
Капець.
Боюсь, двері замкнено. Щойно перед... Ей, ми не знаємо, що це кнопка! А, двері відчинились. Клас, ходім.
<laughs>
А обладнання допоможе вимкнути нейротоксин. Однак воно захищене паролем. А, сигналізація, ні, не хвилюйся, для мене не проблема. Можеш відпочити, доки я тут працюю.
Ну, окей.
Раз. Ой. Найскладніше
Так, нам щось треба зробити.
це фаза визначення, що та як.
Він щось сказав про лазер.
Це завжди складно, але почнімо.
Він щось сказав. А, ви зрозуміли.
Що тут у нас? Комп'ютер. Не Здивовано. Очікувано. Ти відчуваєш нейротоксин?
Нам, коротше.
Стривай!
Ой-ой-ой.
Рівень нейротоксину зменшується! Тому що б ти не робила, продовж! Стривай, щось не так. Рівень нейротоксину вдвічі збільшився. А, ні, навпаки, він зменшився вдвічі. Спрацювало!
Все, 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 все.
Нейротоксин на нулі! Так!
Чорт, відчиняй двері.
Стривай.
Що? Що? Що?
Увага! Рівень нейротоксину досягнув небезпечно для смертельної відмітки.
Відчиняй! А куди нам? Блін, а. Вітлі, роби щось. Ой, мама. Мама. Ні-ні-ні-ні-ні, я про хоча ладно.
Труба зламалась! Так ми потрапимо прямо до неї.
Ні, ні, та, я. Ну, поїхали. Прямо до неї. Нарешті, нарешті ми зараз пройдемо цей довбаний портал. Вибачте, він не довбаний, він дуже хороший, крутий супергей. Плейт.
Ми рухаємось прямо до неї. Не віриться, що я це роблю. Оу, я знав, що це буде весело!
Да.
Вони мені казали, що це не весело, і я повірив.
О!
А я це обожнюю.
Блін, це прикольно реально.
Просто неймовірно. Це місце величезне, і це лише верхівка. Під нами ще милі комплексу, але його давно зачинено. Ми маємо наближатись. Ой, як кортить побачити її лице. Ані нейротоксину, ані турелей. Вона очманіє. <laughs> Стривай, стривай.
Ну все.
Можливо, я не продумав наступну частину повністю.
А!
А! Мене несе не в той бік! Йди до неї!
Куди?
Я тебе знайду!
Ні. Почекайте. Тут була отсылка на людину павука, ладно, це людині. Коротше, якщо хтось не знає, то я розкажу. В людини павуку Майлз Моралес, це крізь всесвіт, чи як там. Ну, коротше, в першій частині там ми. Ну, коротше, не ми, а цей Майлз. Щось там сталося з Пітером Паркером, людиною павуком, і він сказав: "Я тебе знайду, собака!" Аварійне вимкнення кладистової.
Відверто кажучи, я не думала, що ти на це клюнеш.
Собака.
Насправді я приготувала складнішу пастку далі, після того, як ти пройшла цю просту.
Що? Е-е-е-е. Е-е-е. Ти що?
Якби я знала, що тебе так легко заманити, то просто підвісила б на стелі індичу ніжку на мотузоці.
Е? Щось. А. Я в туалет.
Що ж, потеревенили, та й годі.
Дайте мені сходити. Та, куда?
Повертаємось до роботи.
Ну дай мені сходити, я нічого не бачу.
Маю надію, що ти підготувалася краще, ніж минулого разу. А інакше, боюся, ти одразу станеш колишньою очільницею клубу живих.
Та ти, блін.
Ха-ха. А тепер серйозно. Прощавай.
<laughs> Не повезло тобі. Опа! Взривайте!
О, бачу, ти не байдики мила.
А що робить?
Що ж, ми, звісно, можемо й далі тут сидіти та витріщатися одна на одну, доки хтось не вмре. Але я маю кращу ідею. Це твій старий друг, смертельний нейротоксин. На твоєму місці я б зробила глибокий вдих та затримала дихання.
А, йой, ау, а, і, е, а, о, а, е.
Ти де?
Привіт!
О! О! Все!
Як я тебе ненавиджу.
Увага!
<laughs> А де той чекушки?
Центральний модуль пошкоджено на 80%.
Кумедно. Я не відчуваю пошкоджень. Насправді мені досить добре.
Знайдено альтернативний модуль.
О, це там про мене кажуть.
О.
Щоб розпочати заміну, будь ласка, помістіть модуль у приймач.
Заміна модуля. О, ви, певно, знущаєтесь.
Давай.
Новий модуль прийнято. Новий модуль. Ви готові почати процедуру?
Так.
Пошкоджений модуль. Ви готові почати процедуру?
Ні.
О, блін, заграла
О, так вона готова.
Ні, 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 ні.
музика крута.
Безвихідна ситуація. Процедура заміни неможлива.
Так.
Витягни мене, витягни мене, витягни мене, витягни мене, витягни мене, витягни мене, витягни.
Хіба що уповноважена особа натисне кнопку виходу з безвихідної ситуації.
Залиш мене, залиш мене, і не тисни її.
Не роби цього.
Зачекайте. Так, все я дешевше зробив.
Зроби це!
Не тисни на кнопку. Ти не розумієш, що робиш. Не поспішай.
Йо!
Подумай ще раз. Ти маєш бути навченою уповноваженою особою, щоб натиснути цю кнопку. Ти не кваліфікована.
Йо!
Не слухай її. Так, в тебе дійсно немає потрібної кваліфікації, але в тебе є дещо значно важливіше.
Окей. Куда?
Палець, яким можна натиснути кнопку, щоб вона нас не вбила.
А у мене є ідея. Опа.
Давання уповноваженої особи. Я це записала до списку. Списку усього, що ти накоїла.
Ну що, ви готові?
Так, я досі веду такий список, бо ти продовжуєш бешкетувати, навіть після прохань зупинитися.
Господи боже, давайте. Блін, може не нажимати.
До речі, зупинися.
Так, можливо, це правда, але ти помиляєшся в тому, що поки я відволікав тебе, ми натиснули кнопку.
А! На що я це зробив?
Давай, зроби це, поки вона спантеличена. Тисни кнопку.
Добре.
Безвихідну ситуацію вирішено.
Поїхали. Стривай, буде боляче? А що як справді буде? Щось я не подумав.
А вона жива?
О, буде, повір мені, буде.
Вона... Ти що?
Ти це просто так кажеш, чи справді буде боляче? Ти жартуєш, правда? Ні, вона справді буде боляче, так? А наскільки сильно буде боляче?
Забери свої руки.
Ой-ой-ой.
Ні, стоп, ні.
Мама мія.
Ні, ні, ні.
Ого.
Воу! Заціни мене, подруго!
Це він?
Нас вийшло! Тепер я контролюю весь комплекс.
Да ладно. Ти що?
О-хо-хо! Ти тільки поглянь на це непогано, еге ж?
Здоровий робот, громадина! Мені ж не здається, я до біса здоровий, так?
Ладно.
А, точно, ліфт, зараз викличу.
А, ти що робиш?
А ось і ліфт. Ти звідси така малесенька, я тебе <laughs> ледве бачу. Така крихітна і незначна.
Ну все. Ми закінчили.
Звісно, знав, що бути головним це круто, але ж щоб так круто! І заціни, тепер я до біса розумний.
Непровідове застосування програму тлумачення. Прошу прочитати інструкцію.
Не знаю, що я сказав, але можу дізнатись.
Польська.
О, вибач, ліфт, постійно забуваю. Це тіло чудесне, справді. Ще не звик, яка ти маленька. А я величезний. <laughs>
Так.
А, взагалі, навіщо нам?
Якого біса?
Ти хоч уявляєш, наскільки це приємно? В мене вийшло! Крихітка Вітлі зробив це!
Ти нічого не зробив.
І що?
Все зробила вона.
О, справді, ви обидві так вважаєте? Тоді цього разу я справді дещо зроблю.
Що ти робиш? Ні. Ні. Ні.
Не думай, що я тебе не розкусив, мила. Знаєш, хто ти така? Егоїстка. Я постійно чимось жертвував, щоб дійти сюди. А чим жертвувала ти?
Ти думаєш, що я нічим не жертвував?
Нічим. Нуль. Ти лише командувала. А хто тепер командир? Хто тепер бос? Я.
Ну ти псіна.
А! Бачиш? Це картопляна батарейка, така дитяча іграшка.
Гладос він. <laughs>
І тепер вона живе всередині. Ха-ха-ха.
Я тебе знаю.
А, вибач, що?
Інженери пробували все, щоб зробити мене слухняною, сповільнити мене.
Чорт! Це була ця!
Якось вони прикріпили до мене модуль зниження інтелекту. Він вчепився в мій мозок, наче пухлина, генеруючи нескінчений потік жахливих ідей.
Прев'юшка тільки що була.
Я тебе не слухаю, не слухаю.
Це був твій голос.
Ні, ти брешеш, брехуха!
Ти пухлина. Ти незвичайний бовдур.
Шо?
Ти спроєктований бовдур.
Я не бовдур!
Йоу, ти шо?
Так, ти бовдур, бовдур, якого створили, щоб зробити мене тупою.
Ти.
А що тепер?
Е-е-е.
Хто тепер бовдур? А зміг би бовдур кинути тебе в цю яму?
Ти.
Га? Зміг би бовдур так?
Вітлі, Вітлі.
Ой-ой.
Вітлі, Вітлі, блін. Бака. Ну, може, давайте на цьому <laughs> закінчимо все. І знову ми падаємо. Що в першій серії ми падали, що в цій серії ми падаємо. Падіння. Шостий розділ падіння.
О, привіт.
Привіт.
То як? Ти в порядку?
Да, ну тепер.
Твоя картоплина.
О, чудово! Мій генератор повільних оплесків теж тут. Як пощастило.
Да.
Ну, коли вже ми нікуди не поспішаємо, точніше, поспішаємо кудись і надто вже швидко рухаємось, але оскільки інших справ ми не маємо, ось тобі кілька фактів. Він незвичайний бовдур. Він результат спільної роботи найліпшого покоління, яким потрібно було терміново створити найтупішого бовдура у світі. І ти щойно зробила його головою комплексу.
Да ладно.
Добре, він досі працює. Ей, на той випадок, якщо ця яма не бездонна, чи не могла б ти зняти один з чоботів довгого падіння та покласти мене туди? Тільки не забудь приземлитися на одну ногу.
А, за що буде типу рятують мене чи що? 2500 метрів. А! Ой, все, кінець. Так. Куди Гладу забираєш? Собака. Ну що? Я навіть не знаю, що тут можна сказати. Бо ми ж, типу, не в комплексі. Ми тепер. А, ні, ми ще в комплексі, тільки він. Це та сама закрита частина комплексу, про яку казав Вітлі. От пес Вітлі. Він нас в цю диру запхнув, і тепер ми тут маємо страждати. А куди тепер? А, тепер тут ми маємо страждати. Ага, так. Дуже цікаво. <clears throat> Дуже цікаво. Отже, Гладос кудись забрали. Може, нам треба врятувати Гладос? І вона нас звідси витягне? Або у мене є два варіанти не підходити. Подій. Списана дослідна зона, не заходити, не заходити, не підходити, обережно, доступ лише для повноважених. Що? Заскловано за наказом. Дивіться, не чіпайте, не ковтайте і не спілкуйтесь з жодними речовинами. Що? Тут є речовини, які можуть спілкуватись? Що? Так, куди нам? Дивіться, там щось є, я бачу. Ага. І нам, видно, треба сюди. Тепер тут нам треба спуститися, не підходити. І зробити ось тако. Увага! Це дослідна шахта може містити небезпечну кількість елементів розпаду космічних променів. Ого. Так, це ми тільки що там. А! Не заходити, не підходити, не підходити. Та що там таке? Я не розумію, тут що, якась радіація чи що тут?
Блін, а якщо тут зараз буде якась монстряга? А? Кайф, який ж це кайф, подивіться. Це. Боже! Ви бачите це? Це як якісь двері з Fallout. Це така гра є про постапокаліпсис. Реально, подивіться. Хто знає, хто в темі, той в темі все. Хто знає, той знає все. Ви подиві. Реально. І. Так, чекайте. А ми що, її зараз будемо відкривати тут, чи що? У мене таке питання, що так. А ну що тут? Угу. Я поняв, нам треба нажати дві кнопки одночасно, типу. Ну, у нас буде 3 секунди, щоб нажати ті кнопки. Раз, два, три. Все. Все. Воно відкривається. Воно відкриває. Що робиться? Воно відкривається? Воно відкривається. Йо! Йо. Великі двері, це великі двері сховища якогось. Ой, чекайте, там, напевно, сюди краще. З такого все ж таки краще. <laughs> Такі великі двері відкрились, тут зразу малесенькі. Ну ладно. О, тепер ми тут будемо відчиняти двері. Обережно, доступ лише для повного осіб. Не підходити. Не підходити, не заходити, не підходити і так далі. Так, ну що, пішли. А я ходити не можу. Якого біса? Я застряг. Я все, я ходити не можу. Мама. <laughs> Видно, прийдеться перезаходити в гру. Так, усе. Йдемо далі. Обережно, не притулятися. Обережно. Нічого не сталося, що вони хочуть з мене? Блін, як ж це круто! От мені кажеться, що цей весь комплекс Aperture Science. Тут вони трошки, мені кажеться, вдохновились Fallout. От є така гра. Зараз появиться малесенька інформація. От.
Як я зрозумів, оцей весь бункер був збудований 1952 року, ого! Щось. Чекайте, я хочу ще туди пройти, а що там таке? Там двері світяться. Увага! Експеримент призупинено. Забруднена зона, не наближайтесь. Ну ладно, тоді пішли. Боже. Боже! <laughs> Я тільки що злякався. Так. А, я зрозумів. Aperture Science Innovations.
Панове, вітаю в Aperture Science. Астронавти, герої війни, олімпійці, ви тут, бо нам потрібні найкращі. І це ви. Отже, хто готовий зайнятися наукою? Ви всі вже познайомилися з Київською дивні музеї.
Це якийсь запис.
Тож тепер моя черга. Я Кейт Джонсон. Я тут головний. Нетерплячий голос, який ви чули, це красуня Керолайн, моя помічниця. Не турбуйтесь, вона вже передала ваш гонорар до обраного вами волонтерського фонду.
А.
Чи не так, Керолайн? На ній тримається весь захист. Прекрасна, мов зоря. Вибачайте, хлопці, вона одружена з наукою.
Угу. Нам зараз треба буде. Опа! Диви! Диви! Опа! А, ні, нам спочатку не сюди треба було. А куди нам треба було? Понятно. <laughs>
Щодня у цих сферах розвитку проходить тисяча дослідів. Я не можу бути всюди водночас, тож ці записи допоможуть, якщо протягом наукових пригод у вас виникнуть запитання або проблеми.
Записи. Все ж таки це запис.
Вас буде розподілено на різні досліди, залежно від того, як саме ви підкорили цей світ.
Кліф Джонсон.
Ті, хто досліджуватимуть відштовхувальний гель, пройдіть за блакитною лінією. Для тих, хто зголосився на вживлення ДНК богомолів, у мене є хороша та погана новина.
Все, хватить. Шо?
Погана: цей дослід призупинено назавжди.
Ти, блін.
Хороша: у нас є значно кращий дослід. Бій з армією людей-богомолів. Візьміть гвинтівку та слідуйте жовтою лінією. Дослід ви точно не пропустите.
Все, можна я скажу. Окей. Дивіться, тут є якісь трофеї, нагороди. Дух Айдахо, Національна картопляна ліга за розвиток картопляної науки. Дух Айдахо, Айдахо, Національна картопляна ліга, щось там, цього, чогось там. І ще щось за розвиток картопляної науки. А. Найкраща молода наукова компанія. Aperture Science! У 1945-му, ой, 47-му. Місцевий підприємець, ой.
Коротше, місцевий підприємець купує соляну копальню, да. Кейв Джонсон приносить науку, промисловість до верхнього Мічигана. <laughs> Майбутнє тут, і воно криється у лоні землі, каже зухвалий науковець. Aperture Science, Кейв Джонсон, продавець душових фіранок <laughs> 1943 року. Топ-100 прикладних наукових компаній. 1942 Aperture Science на другому місці. Вау! Ще якісь ці нагороди. Міноборони, Міністерство оборони США, підрядник року, друге місце. 1952. І Міністерство оборони США, підрядник року, друге місце. Прикольно, прикольно. А-а-а! О, тут є ліфт. Хм. Це ми що, зараз отут будемо оце ходити? Альфа.